Так. Добрий день. Слава Україні! Хочу зняти відео. Виїхали на гусеничному Т сто п'ятдесят. Купили корчувателя. Значить, ось така штука, їдемо, пообрізали посадки і хочемо повиривати пеньки. Як воно в роботі буде, не знаю. Попробуємо. Ось, в общем-то, таким тракторцем будемо рвати. Т сто п'ятдесят. Колись ми орали, хороший тракторець, ходив багато років, але ще бігає, стояв довго в гаражі. Треба буде його трохи в порядок привести, покрасити. Так, підладить, так, наче знизу. Ніде нічого не тече, передачі всі є, коробку теж перебирали, моста перебирав я верніше. А це рішили, знайшли цьому трактору таке примінення. Ну, в общем-то, що воно, як він буде рвати, попробуємо пізніше подивитися. В общем, такий тракторець усього. Гусінь пищить. Повертаємо рулем, можна передачами. Тут ось на одну гусінь передачі, і тут, тут на другу. Тут десь два мікрофони. Такі, така техніка. Їде, звісно, особо швидко ним не попреш. Це, наверное, може йти. Так, ну, в общем-то, що я можу показати? Рве пеньки непогано. Воно тут ще, бо не мав можливості, бо немає, як тут кажуть, оператора, сам і за оператора, і за тракториста. Ну, ось я пройшов, наше повиривало, вже ще раз буду йти. Може пізніше тоді, в общем-то, така штука. Тут ось дерева повирізали. Та я зараз тут пройду. Ну, наче рве пеньки непогано. Трактор потужний, тягне хорошо. Мотор МАЗ стоїть у нас, стартером заводиться, все.
В общем-то, пробуємо далі таку робити процедуру. Ну, будемо трудитися. Всім пока. Що хто має які питання, пишіть в коментарях. Якщо щось комусь цікаво, будемо, в общем-то, ізучати таку.